Всім привіт, з вами Nazik. Сьогодні зі мною знову напарниця терориста. Привіт, терориста, привітайся.
Привіт.
Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А ми погнали, правда?
Угу.
Ти готова за- займати перші місця?
Ні.
А треба, треба бути готовою.
Треба.
Ну, треба, а ти не готова. Чому так?
Бо так сказав рак, який свиснув на горі.
А рак свисти... А рак вміє свистіти?
Та.
Тебе є відео, як він свистить? Чо? Боже, боже. О. Чуєш, а тебе є відео, як рак свистить? Та?
У мене є відео, як Марко свистить на горі.
А, а я просто є відео там, де тільки раком свистять, а не де- де рак свистить, ну але то таке.
П'ятах.
<laughs>
Тепер диви, баба гола.
Що?
Баба гола.
Де? О, ой. <laughs>
Ти кого ти ся дивиш?
А туди не було нікого ж.
Людина павук без павука.
Що, виходить, просто паук?
Це, виходить, просто дурак.
А.
А не мишка.
Туда. <coughs> Бляха-муха.
Мишка, мишка. І ні, а о. Оля. Ну зараз я в школі вчуся, мені не треба більше шкіл.
Ой, нічого страшного. Голі дівчата бігають по хаті.
Ах ти.
А що я?
Які голі дівчата.
То тут Дзідзьо співав, а що я?
Бо ти. Бо ти жаба.
Е, Ти відьма!
Узатік.
Відьма!
Узатік.
Відьма!
Узатік.
Відьма.
Я брав. Ой. Я не хотіла на ту кришу знову бігати.
Що говориш?
Я ти ж я вже.
Вида, co там мовить?
Ти бігаєш?
Ні. Вида, co мовить? Опа. Де?
А?
Зараз дробаша буду. Опа-на. Зараз мене буде з дробаша, я чую.
Я поклала.
Є. Тупо як криса.
Поклала.
Я, я, я як криса тупо вискок її перед лицем. Я люблю робити ефект несподіванки. Опа!
А.
Спасаємо.
Це коло мене тіп.
Та? Падла. Я тебе зараз відрожу. Він щось я не відродив, та?
Ой.
Щось я не відродить.
Ой. Ой.
Що таке?
Ти мене зможеш відродити?
Та, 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 та.
Я роботом. Я роботом стала.
Ти де є?
Роботом.
А ти можеш підійти до мене?
Я підійшла, я коло тебе стою.
А, значить я не вижу. Поняв. Мені просто мене зараз інтересує, чи я можу побачити, знаєш, типа, ти от роботів ті, що, знаєш, бігають, типа, після того, як ти здохла.
Я, я просто нажала після цього.
Та я знаю, там знаю, знаю, просто хті- було інтересно, що це показується чи ні.
Так що,
<coughs> Виявляється, що ні. Так.
Назар, ми навіть не в центрі, я тобі казала, ближче стрибаємо.
Так. Женщина мовчать, мужчина робить те, що знає.
Що ти там ляпнув? Повтори.
А що я там ляпнув? Опана. А що я ляпнув?
Nazik гейм вбив.
А?
О. Nazik гейм вбив.
Та. Я вбивця. Чисто, е, со- холоднокровний вбивця.
Серйозно?
Та бігме. Ти що?
Така ти. Та-да.
Так, я вижу вже свою ласточку, на якій я буду ганяв. Сядай.
Дар, дай. Ну дай.
Ага. Ні, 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 сідай.
Ну дай.
Сідай, бо я їду, сідай, бо я їду. О, так зразу. Там її бочком давати, виділа? Бочком, бочком, бочком. Бочком, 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 опана.
Опа, на бочку.
Назар!
Що?
Що ти не за це?
А, чекай. Хто звідки де стріляє? Я привик дивитися смерті лице, де він стріляє.
Нам все треба в зону.
Куда?
О.
Де? Ага. Боже, я сліпий вже спре. Ти не зважай уваги. Та бляха муха. Де? Де? Падло. Одрив мене. Де? Я не розумію, звідки воно ходить, де воно ходить. Ага. Ходи сюди до труба, тут дещо є для тебе. Чого?
Паркан?
Та-та-та. <laughs>
Ой. Де тут снайпер? Навіть патронів нема. Патронів навіть нема. Скажи.
Я щоб тебе з машини витягнути, сказав. Ой-ой-ой. Опасно воділо. Файно я придумав, ні? Ой-ой, дерево.
Воділа. Ти не туди їдеш.
Я їду туди, я в зону їду. Алло.
Куда?
В зону заїхав туди, куди нам треба. Ми їдемо на міст, будемо крити місто.
Круто.
<coughs> Ми будемо нині крити моста.
О,
Это самое. Ой-ой-ой. <laughs>
воділа служить. Я казала, що саме ліпше, коли я буду.
Так я спеціально, бо за нами стріляли по нам, ні? Я спеціально звідси з'їхав так.
Ну, я так себе.
<coughs> Ой-ой, дерево. Фу, ну споко. Виділа? А ти би вже в нього врізалась двадцять раз.
Так. Так. Куда?
Що говориш?
Ну, це да.
Від першого лиця. Ой-ой-ой. Лучше від першого лиця.
Ой, ну, як мої подружки в телефоні.
Ой-ой-ой-ой. Все, ми приїхали. Конечно.
Скільки воділи, я вмію.
Ну знаєш, ліпше, чим ти тоді на балконі застрягла. Ой-ой-ой. Та за що? Та що? Ну, та йди ви в сраку, вже надоїли мені ці нині. Ай-яй-яй. Ай-яй, та йди в сраку, чого не можу попасти ні разу.
У мене патронів нема.
Ще є хтось чи ні? Мені вже страшно.
Ні. Що я було?
То ті, що за нами тоді по, по нам постріляли, та?
Максим,
Чуєш?
я не знаю.
Ті, що по нам тоді стріляли, як ми їхали, та?
Ось мені якісь патрони.
Ага.
Тому що ні.
Та не було ніяких патронів.
Я пішла по патрони поки.
О, скот. А де їхня машина є? На якій вони прилетіли? Де їхня машина є? Алло, чекай, а що лиси там?
Нема.
Колеса всі цілі? Цілі. А жаль, я хотів попробувати замінити колесо. <coughs> Так, та бляха-муха закаш... за... захворів тепер кашляю, як не знаю. Нема ніде того сварочного апарата. Я хотів що попробувати, як поміняти колесо. Чи заради приколу. О, одного удару, добре, як. Ага, і все? Ну, прикольно. А зараз ми витратили колесо, чую. Воно нам ще пригодилось. Ти де там сиділа, алло?
Нема мене, мене викрали.
Хто тебе викрав?
Ліпузики.
Хто?
Ліпузики.
Що таке було?
Ти?
А?
Ти бомбу?
Ні. То не я.
Ну, тоді вітаю, коло тебе тіпи є.
Я вже видаю.
Га-га-га-га-га. Як я мажу. О, є. Дві обойми висадив перед тим, як його забити.
Ну, ти будеш?
Дві обойми висадив.
Ага.
Як я мажу. Був би я на війні, я би <laughs> всі патрони витратив.
Не будеш на війні.
М?
Ти не будеш на війні.
Угу. Та не, не планую на війну йти. Я ще за, за, занадто молодий. А потім на старості літ. Де? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, як ся сварить. Де він там є? Де? Він сюди полетів, в ту сторону. Де груз? О, а. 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 Я не поняв нічого, дуже інтересно. Де машина? Я вже і проминув, та де машина.
Так, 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 так.
<coughs> Садись, красотка. Прокачу тя.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ага.
Будь ласка, будь ласка.
Зараз минуту.
Будь ласка.
Минуту. На, бери. Бери, катайся.
Добре.
Я сьогодні добрий.
Дай мені сторону.
Ага. Береш чи ні? Опана, я понял. Ех, падла. Я тобі того не пробачу. Курва, не попав. Я тут час не попадаю. Де ти? Я понял, де він є.
Не один,
Ай-яй-яй! Скільки там є? Щось поняти не можу.
два.
Двоє є? Де ще один є? Ага. Я понял, десь там у глибині є. Ой-ой-ой. Де? Ти їдеш? Де він там? Ага, молодця.
Дай.
Ага.
Ну дай.
То я чекаю, просто кольця покручу трошки.
Зараз там.
Як я кольця вмію робити, виділа?
Зараз в воду. <laughs> Опана, крізь бесідочки. Ой-ой-ой. Ой-ой. Такс. Опа. То мій дотік, та?
Я на іншій стороні.
Да, да, да. Я вже їду. Бочком, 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 бочком. Опана, опана. Ой-ой. Носить, носить. <coughs> Я люблю вриватися в такі тусовки, де він там є? Зверху, та? Де, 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 де? Ой-ой. Ой-ой-ой. Я понял. Я вас понял, молодий чоловіче. Більше об'яснення не треба по тому поводу, поняли? Ви ж теж добрі такі, та? Та бляха-муха. Що таке? Де... Як ти здохла? Чекай, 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 чекай. Як ти здохла? Як тут взагалі опинилася?
Один, один постріл, і я мертва.
Як тут взагалі опинила? Ти ж була там на самому початку моста.
Я полетіла на тій точці. Лиши мені патрони, в мене патронів мало.
Ну, ходи збирай по трупіках.
Де зараза, лиши мені тут одну тушку.
М?
А тут, видиш, тут тімейтів можна возродити, вони зараз сюди всі підуть. Я пішла на місце, собі там.
Угу. Та це вже кінець ігри, там вже нікого толку нема кого возрождати навіть.
Ну, так, але я буду місце цей.
Опа, ні, я помилився, я помилився, я помилився, я все вибачаю. Ти була права насчет того. Є ще кому їздити возрождати.
Там все переїхало на УАЗику.
Ще на лазіку, ну та курва. Ти знайшов кого залишити?
Все, я тут.
Де ти була скорше? Угу.
Йо!
Угу. Я понял.
Ви битися.
Плюс-мінус понял. Плюс-мінус я понял. Як тут все працює.
Там ще один бігає.
Я виджу, я виджу, я виджу.
Marked a location. Marked a location.
А я зараз здохну.
Що здохнеш, відроджу. Недалеко ж.
Marked a location.
Де, де, де є? Він на другому поверсі?
Marked an open door.
Так?
Ні.
А де на? На пер?
А, це, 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 це на другому, на другому. Ну, за тридцять секунд він мене забере. А ти що ти не зможеш мене цей
Так я можу тебе в будь-якому випадку розродити, ні?
полікувати?
Ми ж близько коло тої штуки є.
За тридцять секунд.
Він біжить, оббігає мене, оббігає, оббігає, оббігає. Мінус.
Ой, я тобі тут.
Головне чекати все.
Ну, зараз ми далеко від центру. І мап зараз буде приближатись. Ай, не звідки.
То чекай, мені бажано хоч щось залутати нормальне. Навіть нема з чим битися на кінець. Падло. Ай-яй-яй. Сиди трошки.
Я тільки що зараз.
Де? Де ти? Чому? Де ж мене нервуєте всі? Де він є?
Дверми, дверми.
Де? Ага. Падло. Ви мене нервуєте в натурі вже всі. Ви не дасте ні спокійно ні залутатися, ні нормально поіграти. Мені не вистачає патронів на цю от штуку. Мені нічого не вистачає. Вони то зато. Хай тут не долутав. Ну і тут немає мені того, що мені треба. Що тут є?
А тут якісь картинки.
МГшка. Пофіг, беремо МГшку. Будемо пробувати з неї тащити.
Блін.
Е, мені мотоцикл.
Я поїхала.
То моя, то моя схема, тема мотоцикл.
Ні.
Коротше, добре, я полетів.
Ну, я їду.
Я полетів, давай. Не, ну я не можу. Як думаєш, займемо хоч би топ десять?
А я тут злетіла.
А?
Я якось злетіла.
Десять ми займаємо, займемо старти.
Мені часто інтересно,
Якщо будемо ще.
що ми можемо нині вчити такого. Ну, я вже на фінішному шляху, ти розумієш то? Ти це розумієш? Ну, ми вже на більше половині шляху до того, щоб зайняти перше місце. Впереді залишилося саме тяжке зайняти саме перше місце. <coughs> От ти полетіла вперше вперед, та? Ага. Ну я поняв, де вони всі тусуються, чуєш? Я поняв, де вони тусуються. Я, в принципі, хочу до них. Що таке реально вообще? Ой-ой, я дурне, ой-ой. Давай, ну, ну, ну. А, нема. Окей, окей, окей. Мінус один. Ой-ой, МГшку перезаряджати. Ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз живи, їду до тебе.
Та я живу. Я, в принципі, не збирався здохну, здихати. Мінус раз. Ай-яй-яй-яй, МГшка, є, добре. Що не маєте, інтересно, патрони, одні ті самі патрони. Опа. Все, вже хоч буде щось, якісь шанси ліпше поіграти.
Зона!
Га?
Зона, тікай.
Мені же вона не загрожує споко. Я ще в цілості сохранності можу поки що знаходитися туди. Ах ти падла! Як же всі вже надоїли мені нині, я ж вам говорю. Ай-яй. Ні, ну то торба.
Тікай, тікай звідти.
Та чекай! Ти ще попробуй дати ноги, чуєш? Тобі легко сказати? Давай, тікай звідти.
О! Тут ідеальне місце. Ні. Ти де там, Юра? Ти де є? Що ти робиш?
О, бля.
<clears throat> Там є хтось?
Ну, я просто кидаю.
Опа. А я чую, де є.
Йдем на гору.
Я чую, де є. Кстати, якщо чую, зараз не буде останній наш шістсот.
А не там.
Фай, дивись, або ми його зараз вивозимо, та? Або ми здихаємо просто як останній лох і все.
Не пробуй.
Я пробую, я думав, ми двоє будемо пробувати.
Я біжу.
Навіть не розумію, звідки ще стріляють, чекай. От звідки і куди стріляти, я не розумію ще одного. Поки що. Я ще це не розібрав, чекай. Де є хтось? Опа, на я виджу вже. Мінус раз. Ай-яй. Ой-ой. Як приємно. Ага, я поняв. Чи якось підозріло тихо стало, тобі не знаходиться таке?
Дуже дуже.
Ой-ой. Не висовуйся в вікна тільки, я тебе прошу. Не висовуйся в вікна.
Ти мені там казав?
Ка, не висовуйся по вікнах. Нас стежать.
Я вже вздихаю.
Чекай. Ай-яй.
Назар, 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 постай, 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 постай.
Та я видів, де вони є. Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай. Сюди, сюди заповзи, сюди, в кімнату, сюди до мене, сюди до мене. Звідки? Я.
Угу.
То просто торба.
Воно з бомбою кинуло, не?
Я не знаю, чим воно скинуло, але ну нормально, чуєш? Третє місце, добре.
Мгм.
То і капець, просто торба, я не можу. <coughs> Так, добре. На цьому ми будемо прощатися, правда вже?
Ага.
Все, давайте, всім пока-пока.